Що, що мене здивувало в цій дискусії про Михайла Булгакова? Тому що це розмова про холодне і мокре. Одні говорять, що Булгаков нам не потрібен, тому що він поганий письменник. Він взагалі поганий письменник, чого ви його тягнете? Це він просто другорядний письменник, а ви його там возвеличуєте, що він там жив в Києві, ну і що? Інші говорять, що, Булга... що питання не в тому, що Булгаков хороший чи поганий письменник, а він наш письменник. Ми на ньому виросли, це київський письменник. Навіщо ви його віддаєте росіянам? Питання, і я вважаю, що питання не в тому, воно, до речі, так почалося з початку війни. Великим чи невеликим є той чи інший е, діяч російської культури.
Абсолютно.
Тому що ми виглядаємо і по-ідіотськи в світі, коли ми починаємо давати оцінки. Е, оцінка ді, е, творчості будь-якого письменника – це питання, я би сказав, суб'єктивне. Хтось може вважати Толстого, Достоєвського, е, Булгакова, кого завгодно, Рахманінова, Чайковського і інших, Левітана, можна продовжувати там годинами це перераховувати, великими митцями, а хтось може, комусь вони можуть не подобатися. Питання в тому, що це просто не українська література. І це не питання навіть мови. Я завжди пропоную зробити такий простий е- е- експеримент. Перекласти той чи інший твір українською мовою і почитати. Так, ніби ви не знаєте, що це написано російською. І мені цікаво, а от ви будете сприймати Булгакова, скажімо, там «Мастер і Маргарита» як український роман?
Ну, навряд, якщо, якщо говорити про контекст, якщо говорити про ідеологеми, які там зашиті, ну, звичайно, ні.
Якщо говорити... А, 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 білу, а «Білу гвардію»?
Ми ж, там же, там же ж зашиті певні ідеологеми.
Звичайно, хоча воно про Київ. А «Мертві душі» Миколи Гоголя, хоча це, це написала людина, що вихід з країни. Це український роман, бо він написаний...
Я думаю, так.
Ні, я не впевнений. Я думаю, що...
Ну, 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 ну тут, тут, тут доволі, тут, тут, дивіться, тут доволі диск, ди, ди, дискусабельно, але, е, але принаймні, мовно кажучи, по Гоголю я так бачу, що є дискусія така більш фахова.
Ну ви ж не пробували прочитати. Питання, я ж кажу не про дискусію, я кажу, просто прочитайте книжки, ви побачите, що Гоголь у дев'яносто відсотків своєї творчості російський письменник. Може, ви почитаєте Миргород і побачите його українським, але так буває з письменниками, які частину своєї культурної творчості є в одній культурі, а частину в іншій.
Ну, логічно.
Я взагалі не вважаю, що проблема в Булгакові. Я вважаю, що проблема в тому, яку культуру, культуру людина вважає своєю. В мене немає ніяких проблем з Булгаковим, тому що це письменник іншої для мене культури. І це не питання того, що я розумію російську мову, що я російський філолог за першою освітою, а я міг би бути корейським філологом, але з того корейська культура не стала б для мене моєю. А єврейська культура для мене стала своєю, як тільки я почав це читати. Причому, Андрію, я читав твори єврейських письменників, Російською, українською, польською, англійською, якою завгодно мовами, тільки не івритом і їдишем, бо я на них не вмію читати нормально. Але я все одно знав, що я читаю власні книжки.
Угу. Але контекст там і ідеологеми були, так.
Тому що я бачив те, що в, умовно кажучи, те, що і в своїй сім'ї, те це саме в цих книжках. Хай українці, які кажуть, що Булгаков свій, подивляться те, наскільки його творчість відповідає їхньому світосприйняттю і їхньому сімейному і національному світові. І все. І не, не можна віддати Росі... Булгакова росіянам, тому що він в них вже є. От і все. Питання, в то, питання ж не в тому, що робити з книжками Булгакова. Питання в тому, що робити з е, увічненням Булгакова в країні, яка має бути, так би мовити, україноцентричною, як, як Польща польськоцентричною, а Чехія чеськоцентричною. Тепер виникне інше питання. А чому у нас тоді стоїть пам'ятник Шолом Алейхему? А я розкажу чому. Питання навіть не в тому, що Шолом Алейхем більшу частину свого життя жив в Україні, писав на українську, я б сказав, українсько-єврейську тематику, Україна в центрі його творчості. Очевидно, що для українців Шолом Алейхем – це єврейський письменник, ніхто не вважає його українським. Але пам'ятник – це з поваги до єврейського народу, який жив на цих землях, який є частиною, якщо завгодно, культурного і демографічного контексту. Саме тому стояли пам'ятники Пушкіну. І їх ніхто не чіпав. І саме тому ніхто не думав про Булгакова. Війна Росії з Україною створила питання цієї поваги. Воно зникло з першими ракетами, тому що Росія фактично ударила і по власній культурі. Нікому ж ніколи не, не, здав, не вважалося за потрібне е, демонтовувати пам'ятники Адаму Міцкевичу, правда, які стояли там в містах України, які там після сорокових років стали частиною там радянської України, потім незалежної України. Тому що це з поваги до Польщі і польської культури. В Києві стоїть пам'ятник Юліушу Словацькому. Ніхто ні про що, ніхто не говорить, це наше, але це повага. Якби росіяни не начали цю жахливу війну і не підтримали б цю війну, до символів їхньої культурної присутності на українській землі ставилися б або з повагою, або з байдужістю. Булгаков в цьому не винний сам по собі. Був він українофобом чи не був. Але, але Росія сама розтоптала повагу до власної культурної спадщини. Не українці, не українські патріоти, не прихильники російської культури в Україні. Сама Росія і її народ, який акцептує, до речі, цю війну, Якщо б росіяни сотнями тисяч виходили на антивоєнні демонстрації, я вас переконую, що ніхто б тут не говорив би про Булгакова. Це є абсолютно логічна реакція. Розумієте? Це як відсутність вулиць Вагнера в Тель-Авіві. Що, Вагнер поганий композитор? Ну просто якось дивно в незалежній єврейській державі називати так, так, так. вулиці ім'ям людини, яка була антисемітом. Ну, я, хоч, хоча жила там двісті років тому. Ну от вам і все, е, що можна сказати з цього приводу, мені здається.
Просто ми